Особа протягом 15 днів його не сплачує добровільно, відкривається виконавче провадження, відповідно там нараховується додатково до цього штрафу ще виконавчий збір, оплата дій виконавця і відкривається виконавче провадження. Тобто в результаті цього вже працює механізм виконавчої служби, як і в інших штрафах або інших стягненнях, не обов'язково за там військові якісь адміністративні правопорушення. Тому так, дійсно може бути накладено арешт на майно, арешт на банківські рахунки, і в подальшому може бути, в принципі, і стягнуто цю вартість виконавчого провадження за рахунок реалізації цього майна, в тому числі і квартири. Але, як правило, реалізація квартири або там іншого житла може бути здійснена виконавцями, якщо це, по-перше, тривалий час не сплачується цей штраф щодо стягнення. І друге, це якщо іншим способом не можна стягнути даний штраф. Наприклад, якщо виконавець встановить, що людина працює десь на підприємстві, офіційно працевлаштована, він може винести постанову і стягувати відповідний відсоток із заробітної плати до повного погашення цього штрафу. Тобто реалізація майна громадян – це вже виключна міра і остання. Тому я думаю, що є багато інших механізмів для стягнення цього штрафу примусового. Це буде просто постанова відповідальної особи працівника ТЦК, керівника ТЦК, скоріше за все, або іншої особи, яка визначена законом і розпорядженнями керівників. Якщо буде така постанова, вона направляється, повинна бути направлена громадянину для того, щоб він був з нею ознайомлений і виконав її, якщо він з нею погоджується, сплатив відповідно штраф, в ній мають бути зазначені реквізити банківські, на які необхідно сплатити цей штраф. Це перше. Якщо людина не сплачує відповідно штраф, протягом 15 днів ТЦК чекає, поки цей штраф надійде, потім направляє цю постанову до виконавчої служби. Виконавча служба відкриває провадження, і виконавець, державний виконавець починає вчиняти ті дії, які передбачені законом. Перше, скоріше за все, будуть заблоковані банківські рахунки. Тобто картки, які наявні, інші там банківські рахунки. Виконавці мають доступ до бази даних і податкової, яка реєструє ці всі банківські рахунки, тому вони їх виявлять дуже швидко і заблокують. Це буде перший дзвіночок для людини, що щось не так. Йому треба негайно буде ознайомитись із реєстром виконавчих проваджень, побачити, це відкрита інформація, просто по прізвищу, ім'я, по батькові.
Встановити, який виконавець арештував йому рахунки і з яких підстав, і далі вже вчиняти дії, або погоджуватися, або сплачувати, або не погоджуватися, оскаржувати відповідно в судовому порядку. Це вже на розсуд людини. Після того, якщо людина не реагує на арешт банківських рахунків, через, як правило, місяці через три починається вже арешт відповідно майна, спроби його реалізації, виконавець встановлює, чи працює ця людина, відповідно направляє відповідні запити і постанови про стягнення частини заробітку на відшкодування цього штрафу. Але я б не радив людям затягувати, навіть якщо ви знаєте, що є таке виконавче провадження, необхідно зразу реагувати, або оскаржувати, або сплачувати. Якщо ви вважаєте, що воно незаконне, можна його оскаржити. А якщо бачите, що воно є, необхідно зразу його сплатити, тому що, по-перше, а, це буде дорожче потім, б, ви будете мати проблеми із арештом рахунків, арештом майна, ну і, відповідно, не зможете вчиняти якісь цивільні свої дії, які вам буде необхідно.